Всім привіт! Мене звати Варвара, і я, як завжди, все так же йога-інструктор, провідник церемонії цвяхостояння. І в цьому відео я просто хочу з вами поділитися кусочками моєї відпустки. Я приїхала в неймовірно красиве місце, я буду вставляти кадри і, можливо, зроблю ще декілька відеозаписів. Просто хочу розповісти трішечки про себе, про свою відпустку. Це називається місто Klitmøller. Я напишу обов'язково тут назву. Або ще це називається Холодними Гаваями. Тут неймовірно красиве море, тут дуже-дуже красива, але специфічна природа. І це знаходиться в Данії. І я запрошую саме тебе в свою подорож.
Etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth.
Привітик! Записую, як є, просто тому що зараз відчуваю, і побачимо, що з цього вийде. А я все так само зараз у своїй відпустці. І тільки що у мене був клас англійської, я продовжую проводити класи йоги. Цим класно те, що я працюю онлайн. І зараз у мене був клас англійської, і у мене, я дуже багато про це говорю, у мене неймовірно класний вчитель англійської. Ми завжди, він піднімає класні теми, і ми часто говоримо на ті теми, які важливі для мене, як для numerical psychology, як для психолога, ой, ну, ми, Як для цифрового психолога. І сьогодні підняли теми, ми говорили на тему confidence, це тема впевненості. І я хочу зараз про це поговорити з вами і дуже сподіваюся, що вам ця тема відгукнеться. Якщо відгукнулась, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам цікаві такі мої роздуми. Якщо цікаві, то поділіться вашими враженнями, що ви про це думаєте, про впевненість. І я хочу розказати таку невеличку передісторію, що я зараз знаходжуся у відпустці, я зараз у відпустці зі своїм бойфрендом. І до того, як ми зустрічаємось ще недовго, і до того, як ми зустрілися, мені зараз 36 років, і я до цього дуже багато років намагалася створити от свою, створити себе, от Varvara Voskoboinikova, да, яка має свої ритуали, свої звички, яка має в моїй картинці, в моїй уяві, да, от була тіло моєї мрії, робота моєї мрії, і як взагалі я проживаю свій день. Але коли в моє життя приходили раніше, приходили інші люди, мої друзі, батьки, колеги, бойфренди, це вони завжди привносили, звісно, і це нормально, привносили щось своє в моє життя. І це, типу, я людина, яка підлаштовується під інших. І я завжди створюю максимально для інших. Я взагалі та людина, і по нумерології у мене є двійка, тобто я завжди про іншу людину і менше про себе. І коли приходить в моє життя інша людина, я підлаштовуюсь під цю людину і забуваю про себе. І після цього, як тільки я забула про себе, людина автоматично, вона просто звикає до мене іншої, і вона забуває про мене як про особистість. І потім я від цього якби відчувала себе не зовсім щасливою, тому що я своє життя завжди уявляла по-іншому. І зараз я коли, це вже десь кілька років, мені здається, да, кілька років назад, що я коли переїхала жити в той будинок, де я зараз проживаю, я її називаю цю свою кімнату келією, і я коли туди переїхала, я створила максимально пустий простір. І я почала себе будувати крок за кроком, себе як особистість. Я створила свої певні звички, ритуали, я до них звикала, я їх вводила в своє життя на постійній основі. А потім я створила, і я створила своє тіло мрії. Я зараз виглядаю так, як мені подобається. Мені подобається все зараз в моїй зовнішності, як я себе фізично почуваю, мені дуже подобається. Мені подобаються мої ранкові ритуали, вони вже досить міцно встали в моє життя. І зараз, коли в моє життя прийшли інші люди, вони вже не деструктують моє життя, тому що ці мої звички стали дуже такі сильні. І зараз, коли людина приходить в моє життя, вже я не підлаштовуюсь під людину, і людина під мене не підлаштовується. Ми просто разом проживаємо нашу реальність. І це неймовірно. Я от, наприклад, зараз у відпустці, да, або навіть до відпустки, коли там мої друзі до мене приходять, я все одно продовжую свої ритуали. Я навіть зараз в відпустці я продовжую свою ритуаліку ранкову. Да? Тобто, наприклад, людина зараз може сидіти, читати, пити каву, я розстеляю килимок і роблю свою ранкову йогу. Я знаю, що для мене це важливо. І це колись було в моїй уяві. Потім я зранку прокидаюся, я обов'язково випиваю чашку гарячої води. І я все одно продовжую це робити, я все одно продовжую займатися своєю англійською, і людина, яка поряд зі мною, вона просто йде і займається своїми справами, тому що у неї своє цікаве життя. Але і у мене своє цікаве життя, але при цьому продовжуємо бути разом. І я чітко розумію, що дуже легко піти в гори і стати духовною людиною, але дуже важко, я розумію, що зростаємо ми тільки коли поряд з нами людина, і я знала це. І зараз вже, коли інша людина приходить в моє життя, так, дещо є деякий деструктив, але я все одно постійно повертаюся до себе. І я от бачу цю неймовірну різницю, коли от нова людина прийшла в моє життя, я повністю розтворилася в цій людині, тобто в часі, коли ми проводимо разом, і в якийсь момент я зрозуміла, що воу, я почуваюся не дуже комфортно, моя душа почала мені кричати про те, що не забувай про себе. І я просто сіла в куточку на дивані, пам'ятаю цей момент, прикрила очі, знову відчула своє тіло, відчула, чого хоче. Я постійно запитую мою душу, чого ти зараз істинно хочеш. Я її послухала, я з нею поспілкувалася, я повернулася в свій первинний стан. І коли я знову повернулася до своєї людини, з якою я проводила час, я бачу, що він побачив ту мене, в яку яка йому сподобалась. Тобто я залишаюсь тією самою Варварою. І я от завжди мріяла про те, що коли в моє життя прийдуть діти, коли прийде чоловік в моє життя, я не хочу, щоб моє життя радикально змінилось. Так, я розумію, що воно зміниться, але все одно для мене важливо, щоб моя ритуаліка залишалась зі мною. Я не хочу губити себе, тому що я знаю, що тільки від цього стану, коли я наповнена, навколо мене і люди наповнені. І я що помітила, що як тільки я забуваюся про себе, люди починають губити мене, знаєте, от вони починають по-іншому до мене відноситися. Як тільки я просто на кілька секунд закрила очі і знову себе почула, знову я проявила себе, я відчула себе, все, і в моє життя знову приходять якісь дари, якісь подарунки, якісь, ну я не говорю це про фізичні подарунки, да, а просто я знову відчуваю якісь кольори в своєму житті. Тому, от що я хочу сказати, що для мене впевненість. Ну, перше, що я вважаю, що впевненість це набуте. Не народжуються люди просто впевненими. Ну, це моя думка, можливо, ваша буде трошечки інша. Але я чітко розумію, що моя впевненість, вона набута, і дуже важливо просто цю впевненість не губити. Класно бути люблячою, і це важливо бути люблячою донькою, мамою, коханою, але при цьому дуже важливо в першу чергу, от що означає в першу чергу любити себе. Тоді блага приходять в твоє життя. Вони приходять через чоловіка, через дітей, через твоїх друзів, через твоє оточення, але це буде приходити, ну тобто не обов'язково ж це благо може прийти особисто тобі, воно може прийти твоєму чоловіку. І тобто йому благо, але з цього блага і ти получиш благо, отримаєш. От тому важливо не розчинятися, а завжди пам'ятати про свою цілісність. Ми не половинки одного цілого, ні, ми ціле і ціле, а просто разом ми ще одне ціле. От що дуже важливо. І я це чітко зараз розумію. І це неймовірно для мене таке осяяння, і мені дуже подобається цей стан. Я хочу, щоб він зі мною залишився надовго. Я от дуже багато зараз у мене роздумів стосовно цього. Буде мені цікаво почути, що ви думаєте стосовно цього моменту. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Обійняла вас серцем і душею. Па-па.
Sol y arena, oh so Right. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom.
Я прийшла на пляж, тому що хочу помедитувати. Мені потрібен час для мене самої. І просто цей неймовірний вид. Я вже його вам зараз покажу. І я просто з цим неймовірно красивим видом зараз заплющу очі, буду слухати шум моря і намагатися почути себе. І обожнюю такі моменти. Я їх прям колекціоную в своїй уяві, в своїй пам'яті. Я знаходжу красиві куточки нашої планети і намагаюся прожити цей момент максимально, дякуючи за те, що в мене є можливість це все побачити.
Run away, tempo beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, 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 en el mar. Keep it going, no queda igual.
Саме так, кохання. Ой, господи, боже мой.
No queda igual, no queda igual.
Baila sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. No queda igual. You better not kill the groove, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Oh no, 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 no. Baila sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Ні. І зараз знову сонячно. А зараз ми їдемо на айсберг, але це не айсберг. <laughs> Але щось типу айсбергу. Айсберг.
Так, це місце і правда називають айсбергом, але це зовсім ніяк не зв'язано зі снігом або з льодом. Це просто такі пагорби, і тут є такі різні доріжки, по яким просто люди ходять, гуляють. Просто це величезна територія, це парк. А це показую, бачите, там вдалині, неначе дим, але це таке піднімається пара, начебто, але вона такого дуже темного кольору, наче густий туман, але знову ж таки дуже такого густого темного кольору піднімається з моря. Вони це говорять, що відьма там щось варить, у них є таке поговір'я.
А це ми після нашої прогулянки прийшли вечеряти. Подивіться, це неймовірно величезна порція, більше, ніж моя долоня, але дуже смачно. І це наш останній, ми проважали сонечко, було неймовірно красиво. І наступного ранку ми вирушили в дорогу. Але на цьому наша подорож не закінчилась, тому що ми поїхали в інше місто, на іншу сторону моря, іншу сторону Данії. І там був концерт, на якому виступав мій хлопець. І я там трошечки ще познімала, трошечки вам покажу ще краси. А це ми зупинилися в дуже красивому місці, в готелі, але поряд був такий дуже красивий замок.
Og jeg tænker på dig, åh, drømmer om dig, venter på dig, indtil alting er forbi. For jeg tænker på dig, åh, drømmer om dig, venter på dig, indtil alting er forbi.